Следующий раз будет уже шесть регионов.
Західні ЗМІ опублікували вимоги щодо припинення війни, які російський диктатор Путін висунув на Алясці під час перемовин з Трампом. Отже, можемо проаналізувати їх та оцінити, наскільки реально виконати ці умови та припинити бойові дії. Перелік вимог наводить агентство Reuters. Джерело досить поважне, тому можна вважати, що ця інформація є цілком реальною. За повідомленням Reuters, Путін відмовився від припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди, тобто ніякого тимчасового перемир'я не буде. Далі Путін вимагає, щоб Україна повністю вивела свої війська з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання Росії заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях. Тобто фактично Путін визнає, що не може захопити Херсон та Запоріжжя. Також Росія ніби готова повернути порівняно невеликі ділянки української території, які вона окупувала в Сумській та Харківській областях. Ну, це, як відомо, повністю зруйновані, випалені території без людей. Також Путін вимагає офіційно визнання суверенітету Росії над Кримом, який Москва окупувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, вимагає скасування принаймні частини санкцій проти Росії, вимагає заборони вступу України до НАТО, вимагає офіційного статусу російської мови в Україні, а також права Російської православної церкви на вільну діяльність. Цікаво, що мова йде не про Українську православну церкву Московського патріархату, а саме, так і кажуть, Російська православна церква. Ну, тобто вже називають речі відверто своїми іменами. Нагадаю, що Російська православна церква відверто підтримала та благословила це вторгнення російської армії до України і масове вбивство українців. І якщо припустити, що це дійсно правдива інформація і це саме ті вимоги, які, які Путін висуває Україні, то, очевидно, до закінчення війни, до припинення вогню ще дуже і дуже далеко, оскільки мені особисто важко уявити, щоб Україна зараз взяла і просто так віддала велику частину Донеччини разом з кількома великими містами, такими як Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, та ж сама Костянтинівка. Нагадаю, що за три з половиною роки Путін не зміг навіть і близько підійти до Слов'янська та Краматорська. До Костянтинівки він тільки-тільки доходить і те не дійшов досі, да, хоча пройшло вже достатньо часу і розповідали, що там за лічені тижні вони захоплять весь Донбас. У підсумку за три з половиною роки не змогли. Тобто Путін просто вимагає віддати йому те, що він Не може захопити. Він хоче, але не може. Ну, ви знаєте, да, всі, як називають людину, яка хоче, але не може. Правильно, це називається імпотент. І ось тепер ці імпотенти хочуть, щоб їм віддали просто так те, що вони не змогли завоювати. До речі, нагадаю, що зовсім недавно, кілька місяців тому, у травні, коли були перемовини між Україною та Росією в Стамбулі, делегація на чолі з Мединським вимагала від України віддати всі чотири області, тобто і Херсон, і Запоріжжя вимагали віддати. І більш того, Мединський казав, що якщо Україна не погодиться, то Росія буде вимагати наступного разу взагалі шість областей.
Что касается заявлений, которые следовали внутри от сторон, от нашей стороны. Мы знаем, что было утверждение, последовавшего от одного из наших переговорщиков о том, что если прямо сейчас, в ближайшее время, не будут признаны четыре новых российских региона, то в следующий раз будет уже шесть регионов. Эта фраза внутри звучала, можем это подтвердить со ссылкой на наши достоверные источники, близкие к переговорному процессу.
Тоді ж Мединський погрожував, що Росія може воювати хоч двадцять років, що Росії пофігу на всі санкції, що Росії пофігу на всі втрати. Але, як бачимо, тепер вимоги Росії зменшилися. І це означає дуже просту річ. Це означає, що Путін визнав, що у нього немає сили, ресурсів, щоб захопити Херсон та Запоріжжя. Він визнав власне безсилля, і тепер фактично він просто каже, ну дайте мені взагалі хоч щось, щоб я від тієї України відчепився. Тобто це говорить нам про те, що всі оці розповіді про те, що санкції тільки на пользу, що втрати для Росії не мають значення і плювати на всі втрати, що Росія може вічно воювати, це все було просто блефом, як ми насправді і казали. Насправді Росії дуже важко воювати. Насправді по Росії дуже сильно б'ють санкції. І вона визнає, що вона, в принципі, не має сил, щоб завоювати навіть ті території, на які вона вже зазіхнула, які вона назвала своїми. Тепер Путін вимагає просто хоч що, щоб йому віддали частину Донбаса просто так безкоштовно. Причому самі ж представники Росії на всіх переговорах підкреслювали, що треба враховувати реалії на землі. І ось реалії на землі, вони такі, що Путін не зміг захопити Цю частину Донбасу, яку він зараз вимагає віддати йому просто так. Він за три з половиною роки не зміг завоювати цю територію. І якщо враховувати реалії на землі, як вимагає російська сторона, то тоді ця частина Донбаса має залишатися під контролем України. Путін вимагає, щоб йому просто віддали міста з населенням у кілька сотень тисяч людей, просто як якихось кріпаків. Він реально вважає українців за кріпаків або, ну я не знаю, якихось рабів, яких можна просто, ну, вимагати як якусь річ. Як у дев'ятнадцятому столітті, коли в Росії продавали села з кріпаками разом з людьми. Да? От Путін, напевно, він вважає, що він живе в дев'ятнадцятому столітті, він хоче так само, щоб йому віддали шматок землі з кріпаками, з людьми з Краматорська, зі Слов'янська, з Дружківки, з Покровська, яких він вважає реально за кріпаків. Нагадаю, що самі росіяни, самі ж російські прихильники війни визнають, що у Росії немає достатньо ресурсів і сил, щоб швидко найближчим часом завоювати всю Донецьку область. Вони визнають, що на те, щоб повністю захопити Донбас, Росії потрібно ще років п'ять. Зокрема, це визнавав у своєму інтерв'ю колишній народний депутат України, колаборант Олег Царьов.
Если посчитать ту площадь, которую Донецкая область, возьмем Донецкую область, которую мы освободили, и ту э, площадь, которая осталась, если скорость освобождения сохранится, нам понадобится пять лет, чтобы освободить Донецкую область.
А до Царьова подібні прогнози робив Пригожин, коли ще був живий. У дві тисячі двадцять третьому році, якраз коли вони захопили Бахмут, Пригожин розповідав, скільки ще знадобиться часу, щоб захопити цілком всю Донеччину. І тоді він казав, що на це знадобиться максимум два роки.
Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на три. Если нам надо закрыть Д Н Р, Л Н Р, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать.
І ось ці два роки минули. Пригожина вже ніякого немає, він вже не може подивитися, наскільки виправдався його прогноз, але Росія за ці роки захопила лише сусідній з Бахмутом Часів Яр. Ну, на інших ділянках фронту захопила ще Авдіївку, територію біля Покровська, але ну, це і близько не вся Донеччина цілком, як казав Пригожин. І тепер Царьов каже, що ще п'ять років потрібно, щоб все це завоювати. Тобто Путін, очевидно, розуміє, що у нього не вистачає сили ресурсів. Він розуміє, що ще підуть роки Війни. Ще роками він вимушений буде терпіти санкції і якось виходити з положення, десь брати кошти. Він ще має покласти там сотні тисяч своїх солдатів, щоб просто завоювати те, що він зараз вимагає просто так. І тому він і вимушений, він фактично відмовився від Херсона і Запоріжжя, тому що він розуміє нереалістичність цих зазіхань, вимагає лише Донбас, який він насправді теж не може завоювати. У ЗМІ начебто є інформація, що Трамп нібито готовий піти на ці поступки, ніби він готовий прийняти ці умови Путіна, вони йому здаються чомусь прийнятними. Проблема в тому, що якщо Путіну віддати дійсно Донбас, це не гарантує кінець війни, а скоріш навпаки. Скоріш для нього це буде запрошенням для нової хвилі агресії. Будь-які обіцянки Путіна припинити війну – це просто черговий Будапештський меморандум, адже його слова нічого не варті. Ми всі пам'ятаємо, як він брехав перед вторгненням у дві тисячі двадцять другому році, що це все маячня, що ніякого вторгнення не може бути. І так само він буде брехати і тепер. Якщо він зрозуміє, що може просто отримувати якісь території без бою, то що йому буде заважати далі їх вимагати? Тож, поки я просто не розумію, як ці умови можуть бути виконані. І, на мою думку, війна буде продовжуватися, продовжуватися ще невизначений термін, тому що вимоги Путіна є нереалістичними і, відповідно, до припинення вогню ще дуже і дуже далеко. Отже, нам з вами треба робити своє, треба надалі допомагати українській армії, тому що українська армія тримається багато в чому, в тому числі завдяки допомозі від громадського суспільства, завдяки тому, що суспільство закуповує дрони, і дрони допомагають тримати фронт на багатьох ділянках. Тому давайте донатити на дрони. Це те, що залежить просто зараз від нас. Що там вирішить Трамп, ще хтось, від нас не залежить, але допомогти війську ми можемо. Тому до, давайте допомагати триматися українській армії, донатьте на дрони, донатьте на захист Україні. В описі до цього відео я залишаю, як завжди, посилання на рахунок волонтерського фонду. Закиньте хто скільки може, щоб мрії Путіна залишалися надалі лише мріями. Ви бачите, що він вже не вимагає ніякі шість областей в Україні. Це означає, що ну реально його армія виснажена. Вона виснажена втратами, вона виснажена санкціями. Це означає, що Україна робила все правильно і Україна захищається досі досить ефективно. Тому Путіну залишається тільки зустрічатися з Трампом, плести якісь інтриги і вимагати щось не на полі боя, де він не може це отримати, а вимагати десь кулуарно, щоб Україну змусили щось віддати. Це все, на що він е, наразі здатний, тому що на полі бою його армія не здатна завоювати це силою. Підписуйтеся на канал.